Зробимо святкову різдвяну хатинку із коробки від чаю. Беремо коробку, розрізаємо до половини кутки і склеюємо сторони. Олівцем відзначаємо та вирізаємо дах. Для даху візьмемо білий гофрований папір, такий є у печиві. За допомогою скотчу, який приклеїмо по усіх рогах, приклеюємо старий порваний подарунковий пакет. Його приміряємо до коробки та олівцем відзначаємо та вирізаємо із запасом пів або один сантиметр. Приклеюємо до основи, також на скотч або на гарячий рідкий клей.
Вікно робимо кругле, із картону вирізаємо два кружечки та одне прозоре суцільне всередині. Два картонні мають бути з отвором посередині. Ці деталі я вирізала із коробки з-під іграшки. Один кружечок із картону обмотуємо блискучою клейкою плівкою. Приклеїмо усе гарячим клеєм. Беремо наклейку котика, кружечок із картону, посипаємо блискітки і прозорий кружечок зверху приклеюємо. А тепер беремо шматок такого матеріалу або пінопласту. Це слугуватиме снігом і гарячим клеєм приклеїмо до хатки. Беремо шишку, яка заздалегідь посипана блискітками, на клей П В А, а також листочки та сніжинки, наклейки зайчика та білочки, декілька намистин та калину декоративну. Все приклеїмо, додаємо ще павутинки, яку можна взяти від обгортки з іграшок чи від мандарин. Тепер робимо паркан. Із паперу, картону вирізаємо дощечки кольору дерева та білі і приклеїмо поверх. Беремо другу довшу дощечку із картону і на неї приклеюємо маленькі дощечки. Таким чином формуємо паркан.
Додаємо більше снігу на дах із фоамірану, білого блискучого. Виріжемо на дах шар снігу і приклеїмо. Додамо ще дві блискучі горошини, зроблені із фольги та посипані блискітками на клей П В А. Усе, хатинка готова. Її можна поставити на стіл як різдвяну новорічну декорацію або на ялинку.